Церемонію розпочинають з виступу оркестру Львівської академії. Вручатимуть відзнаку імені священномученика Омеляна Ковча. Він відомий тим, що у часи Голокосту віддав своє життя за спасіння інших. Цьогоріч лауреатами стали волонтери, медики, благодійники та військовослужбовці. Вручити відзнаки до лікарні імені Мечникова завітав голова Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук.
Лауреати, які сьогодні отримують цьогорічну відзнаку, є прикладами продовження діла милосердя і любові. Є прикладом того, що героїчні чесноти українському народі не тільки належать до нашої славної історії, вони є частиною нашого героїчного сьогодення.
Цьогорічним лауреатом став Володимир Гера, професійний військовий. Із початком бойових дій на сході України його бригаду перевели до Луганської області. 1 вересня 2014 року Володимир отримав поранення, коли прикривав відхід інших бійців.
Я тоді ще виконував задачу з прикриття відходу підрозділів 80-ї аеромобільної бригади, і в цей момент якраз і отримав своє поранення. Поранення прийшло наскрізне поранення правого плеча, пробита легеня і уламок від міни застряг в хребті.
Далі був довгий період лікування та реабілітації у США та Німеччині. За це чоловік дякує волонтерам. Нині Володимир все ще пересувається на візочку. Та попри все, каже, ні про що не жалкує.
Я кадровий офіцер, я змалку мріяв, що я буду в Збройних силах. Можливо, здавалося, що я буду миротворцем, але ніколи не вважав, що буде саме військовий конфлікт на території моєї країни.
Також почесною відзнакою нагородили Ігора Лук'янця. Економіст за освітою, він потрапив на схід ще в квітні 2014 року. Зазнав поранення та переніс більше 25 операцій. Нині очолює Новгород-Волинську районну організацію Всеукраїнського союзу ветеранів АТО.
Хотілося б дуже подякувати всім людям, коли знаходишся там і знаєш, що за тобою люди якось переживають. Тоді є натхнення, і ти знаєш, задля чого ти знаходишся там, кого ти захищаєш.
Нагородили відзнакою і лікарню імені Мечникова. З початку бойових дій на сході України в лікарню надійшло більше 2000 поранених бійців.
Всі наші кращі лікарі, сестри працюють над тим, щоб ці хлопці, ці самі кращі представники України обов'язково виживали.
Отримав відзнаку і благодійний фонд «Кожен може», який розпочинав свою діяльність як волонтерська спільнота однодумців.
Ми вирішили, що кожен з нас буде робити те, що він вміє, просто зосереджуватися на тих певних цінностях, на змісті і об'єднуватися з такими ж самими людьми.
Ще одним цьогорічним лауреатом відзнаки став польський громадський діяч, видавець та журналіст Адам Міхнік, який за станом здоров'я не зміг бути присутнім на врученні. Загалом відзнаку священномученика Омеляна Ковча вручають шостий рік поспіль за особистий приклад жертовності та гуманізму, а також за вклад у справу культурного, міжрелігійного та міжнаціонального порозуміння. Аліна Салєва, Микола Ходолій. Новини 51-го.